Для чотирьох військових частин на засіданні виконкому погодили закупівлі військового знаряддя: квадрокоптери, коліматорні приціли, тепловізійні коліматори на загальну суму 1 мільйон 370 тисяч 350 гривень закуплять за кошти бюджету. Допомога надається у рамках програми сприяння діяльності військовослужбовців Кам'янець-Подільської територіальної громади. Міський голова Михайло Посітко дякує платникам податків, депутатам та членам виконкому за злагоджену роботу та підтримку війська. 143-му об'єднаному навчально-тренувальному центру «Поділля» на днях вже передали два коліматори вартістю 603 тисячі гривень. Вони призначені для захисту повітряного простору громади. Кожна така передача – підтримка кам'янчанами наших захисників. Нагадаємо, минулого року близько 300 мільйонів вже скеровано від громади на дрони, обороноздатність у вигляді податків. Вчіть англійську мову, але не змішуйте її з українською. Пива до узвару не вливають. Так у своїй монографії «Англізми та протианглізми. 100 історій слів у соціоконтексті» стверджує відома українська мовознавиця, педагог, науковиця, доктор філологічних наук, професорка, народний депутат України сьомого скликання Ірина Фаріон. 8 березня у приміщенні галереї мистецтв філологиня презентувала свою працю кам'янчанам. Зала була заповнена вщент.
Ті теми, які традиційно піднімає пані Ірина, вони є не те, що актуальними, гіперактуальними, і вони є наперед важливими, тому що ми тільки потім десь доходимо як суспільство, що а дійсно пані Ірина правильно говорила. І ось таких питань є дуже багато, і в тому числі ота питання сьогодні, презентація цієї книжки, повірте, це є актуальними питаннями, про які будуть говорити ще дуже багато.
На заході присутні взяли участь у благодійному аукціоні на підтримку Збройних сил України. Виручені кошти підуть військовим, що воюють на східному напрямку. Також 30% вартості монографії пані Ірини – внесок на армію. Без бар'єрів за кермом. Кам'янець-Подільський сервісний центр МВС поповнився новим спеціальним транспортом для навчання та проведення іспитів для всіх громадян, зокрема для осіб з інвалідністю. У співпраці з Харківським університетом сервісний центр нашої громади отримав один з п'яти автомобілів, які були закуплені державою. Також завдяки місцевим платникам податків у 2023 році за кошти місцевого бюджету у сервісний центр було придбано автомобіль.
Кам'янець-Подільській громаді, платникам податків хотів би подякувати за те, що за кошти були придбано автомобіль. На теперішній час на ньому приймають іспити. Це новий сучасний автомобіль Toyota Corolla з механічною коробкою передач.
Нагадаємо, що минулого року у загальному міська рада виділила понад 71 мільйон гривень держустановам для забезпечення громадського порядку та безпеки нашої громади.
Для отримання водійських прав до Кам'янця приїжджають громадяни з інших областей. Вартість іспиту складає 450 гривень, що становить прибуток для нашої громади та надходження податків у бюджет. Запис на навчання можна здійснити через сайт установи або ж звернутися за талоном до сервісного центру. Міський голова прозвітував, що станом на 1 березня виконання бюджету становить 111%. Додаткові надходження склали 12,8 мільйонів, а це можливість додаткової допомоги армії. Михайло Посітко також зауважив, що це все завдячуючи платникам податків. До 210-ї річниці від дня народження Тараса Шевченка кам'янчани вшанували пам'ять генія української культури. У галереї мистецтв відкрилась виставка «Кобзар – крила національного духу». Серед експонатів унікальні речі: сувенірний посуд із зображенням Кобзаря та ілюстрацій до його творів, поштові марки, листівки, конверти та письмове приладдя, починаючи з 19 століття. Виставка триватиме щонайменше до кінця березня, тож запрошуємо відвідати галерею мистецтв.
Шевченко – це не просто поет, це державник, це провідник, це не просто бунтар, це наша українська екзистенція, це наша сторожа. І найкраще це підтверджує нещодавно рекламний носій, який наші воїни в Балаклії, пригадуєте, рекламний носій з якимсь московським полотнищем брудним, вони зривають це в Балаклії, Харківщина, і з того рекламного носія проступають Шевченкові слова. Що це означає? Це означає, що ця земля, яка тимчасово окупована, є українська.
9 березня у будинку культури кам'янчани змогли насолодитися музично-літературним дійством «Воскресну нині, возвеличу». Театралізоване дійство підготували студенти та викладачі Кам'янець-Подільського фахового коледжу культури і мистецтв у співпраці з працівниками будинку культури. Глядачі були вражені точністю образів, глибиною метафор, поетичністю сценічного мистецтва. Цього ж дня у парку Героїв Євромайдану провели благодійний забіг «Збори любителів бігу». Акція відбулась у рамках соціального проєкту президента та Міністерства молоді та спорту «Активні парки. Локації здорової України».
Питання порушень, пов'язаних з паркуванням в громаді, постають гостро. Закінчився період профілактичної роботи. Тепер інспекція з паркування починає притягувати до відповідальності злісних порушників. Вже складено 50 протоколів про стягнення штрафів. Закликаємо кам'янчан не руйнувати зелені зони, не паркуватись на тротуарах та пішохідних переходах та поважати місто та одне одного. Пишаємось нашою учнівською молоддю та педагогами. 32 юних науковців з Кам'янця-Подільського стали призерами на обласному етапі Малої академії наук. Це результат копіткої праці учнів, освітян та батьків. Кам'янчани не лише найрозумніші, а й найсильніші. Шабельний та ножовий бій, український рукопаш спас, котигорошко-штовхач. У таких розділах демонстрували бойові знання та уміння учасники відкритого чемпіонату міста та турніру «Вогонь націй 2. Ми народжені бути вільними». Участь у змаганнях взяли 120 представників п'яти команд з Вінниці, Бару, Хмельницького та Кам'янця-Подільського. Захід присвячений захисникам України та пам'яті загиблих героїв.